Охолоджувати, і нагрівати, і, і що хочеш. В усіх агрегатних станах її пити. Виявляється, що шипшина – це не тільки для застуди, а це просто кайф кайфічний влітку. Рекомендую. Щось у мене стільки рекомендацій в кожному стрімі. Записувати їх кудись. Щось типу Неля рекомендує. <laughs> Ми змучимося з тими моїми рекомендаціями. Так, чатику. А ще накидку бачила таку, таку, хочу, хочу все. <laughs> Інночка, все добре, дихай, дихай. Спершу впорядкуй те, що вже маєш. Запиши всі ідеї, які тобі зараз у голову приходять, куди-небудь в якусь зошитку. От. Можливо, навіть поряд малюночок намалюй. От. А потім запиши всі ті роботи, які в тебе вже почато. От. Рознеси там по пріоритетах. Просто біля кожного напиши пріоритет, що якщо це почата робота, але це стосується літа, то вона може полежати. Якщо це нова робота, але вона стосується того, що ти зможеш її носити восени, а осінь вона ось-ось, от, то, можливо, вона буде мати більший пріоритет, ніж та, яка вже трошки лежала, лежала, чекала свого часу. Але почекай ще трошки. Тобто треба з розумом підійти до цього, от, витратити на це добу або ж навіть дві, ну, не добу, а день або два. От, і з'ясувати, і рухатися трошечки за планом. Коли там виконала кілька справ, можна трошечки вже дати собі послаблення і виконати те, що дуже хочеться. Ось, друзі, ниточку закріплюємо зсередини. Я просто закріплюю за ті ниточки, якими вже було прошито. Ось. За нижні ряди і за якісь волокна самої основи.
Просто воно таке, знаєш, відчуття порядку в голові. Воно дає сили, звідкись беруться на те, щоб те все робити. Бо коли воно все якось хаотично, то не знаєш, за що перше хапатися. А коли собі так по полочках розклала, пояснила, що тобі до чого, то воно якось і легше. Так, треба йти за голками. Не за голками, а, перепрошую, за ножицями. Щось воно в мене чіпляє на ті волокна. Чи то я вже сонна, <laughs> чи то що робиться. Ось. Ось так підтягаємо і відрізаємо ниточку. Вона не буде заважати і достатньо підтягнута, щоб не заважати. Це що за ниточка? Це питання з питань. Якась ниточка закріпилася впоперек, хоча я завжди закріплюю вздовж. Ось так воно ковзається. Після прання покладу під якийсь важкий, я не знаю, чи то буде книга, чи то буде якась коробка з крупою, чи з чим, щоб було рівномірно важке і щоб вирівнювалася ця частина тканини. Голочку. Щось я не бачу, де нитка була, та поки що так, в тканину. Ще треба буде ось ці п'ятнушка повиводити. З чого вони? Дуже схоже на апельсинку.